Широкий асортимент риби та морепродуктів від найкращих світових постачальників, а також високоякісна продукція власного виробництва торгової марки «Веладіс» – це те, що на сьогодні компанія Klion Group пропонує своїм багаточисельним клієнтам. Компанія Klion Group була заснована у дві тисячі п'ятому році і за час своєї діяльності досягла значних результатів. А тому зараз по праву може називати себе однією із лідируючих компаній у сфері імпорту та торгівлі замороженої риби та морепродуктів. Далеко не скрізь продаж риби ведеться під суворим контролем, але ж так хочеться, щоб на кухню філе рибки, креветки та кальмари потрапляли у найсвіжішому вигляді. Відтепер придбати рибу та морепродукти найкращої якості може кожний. Адже Klion Group є власником рибопереробного заводу, який оснащено високотехнологічним обладнанням від найкращих європейських виробників.
Высокое качество нашей продукции в первую очередь обусловлено качеством сырья, которое мы получаем напрямую от поставщиков в самые короткие сроки. Также немаловажным фактором является высокая технологическая оснащенность нашего производства. Это новое и современное оборудование. Каждый сотрудник понимает важность и ценность производимой операции, чтобы радовать потребителей идеальными морепродуктами.
Вирішивши придбати дійсно ідеальні рибу та морепродукти торгової марки «Веладіс», ви здійснюєте вибір на користь великого постачальника якісних морепродуктів. Бездоганна репутація компанії дозволила налагодити партнерські відносини із перевіреними постачальниками з більше ніж тридцяти країн світу. Таким чином, шлях, прокладений із глибин моря до вашого столу, є надійним та коротким. І на прилавки супермаркетів потрапляє тільки свіжа та добірна продукція, серед якої ви, напевно, знайдете свою улюблену рибу та інші морські делікатеси. Ми пропонуємо не тільки купити рибу, але й спробувати щось новеньке, наприклад, ікру щуки, яка завжди була прикрасою царського столу. Поціновувачам витончених смакових вражень неодмінно прийдуться до смаку наші морські делікатеси. Стейки лосося, тигрові креветки, морський коктейль та найякісніша червона ікра. Компанія Klion Group постійно розширює власний асортимент для того, щоб ви мали можливість не тільки підтримувати прекрасну традицію рибного четверга, а й занурюватись у світ нових рибних смаків та кулінарних експериментів кожного дня. Окрім того, наша компанія – це територія при